чотирнадцять разів ворог атакував житловий сектор. Поліція задокументувала наслідки влучань. Під обстрілом перебували одинадцять населених пунктів. Міста Вугледар, Добропілля, Костянтинівка, селища Желанне та Очеретине, села Богоявленка, Веселий Гай, Ганнівка, Мемрик, Новобахмутівка, Романівка. Окупанти гатили з авіації, З Р К С триста, Р С З В «Ураган», Б П Л А та артилерії. Пошкоджено тридцять вісім цивільних об'єктів, сімнадцять житлових будинків, два гуртожитки, адмінбудівлю, торговий комплекс, магазин, кафе, гараж, господарську споруду, автомобілі, газопровід, підстанції та лінії електропередач. Авіаудар загарбники завдали по Желанному, пошкодили три приватних оселі, торговий комплекс, кафе, магазин. Мемрик атакували ракетою С триста, пошкоджено адмінбудівлю та критичну інфраструктуру. По Добропіллю Росія вдарила трьома дронами, поцілила у два гуртожитки. Двоє цивільних осіб зазнали травм. Знищено чотири автомобілі. Романівку ворог накрив з артилерії, поранено людину, зруйновано приватний будинок. Внаслідок артилерійських обстрілів у Костянтинівці щонайменше одинадцять пошкоджених домівок. У Вугледарі багатоквартирний будинок. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.